Пенсіонерці Вірі Драговоз 68 років. Навчається в університеті третього віку другий рік поспіль.
Зразу пішла відвідувати, почала хореографію, університет, факультет хореографії. Ось потім підключила в цьому році ще польську мову. І оце зараз, коли відкрилася група аеробіки, ось я вирішила, що мені це теж не завадить.
Віра Драговоз каже, від занять аеробікою бачить для себе плюси.
В молодості і в дитинстві я не танцювала, але танцювати мені подобалося. Це по-перше. По-друге, це рух, це здоров'я суглобів, особливо в такому нашому віці. Ну, по-третє, це емоційне задоволення, рух під музику, це спілкування з такими самими, як я, тому що в нашому віці вже спілкування теж обмежене, і цим воно саме мене й привабило.
Всього в університеті третього віку 23 факультети, розповідає кураторка Марина Куриляк. Факультет аеробіки найновіший.
Записалося на початку в нас лише 15 осіб, згодом ще додалося 10, тому сформована група для заняття. Якщо будуть додаватися ще, будемо додавати відповідно групи.
У червоній карантинній зоні заняття проходять згідно карантинних вимог, каже кураторка.
Особа має прийти при гарному самопочутті, без температури, в масочці. Вже на заняттях вони стають в актовій залі з дотриманням дистанції, тому масочки під час заняття вони можуть зняти, але обов'язково ми звертаємо увагу на те, що потрібно мати при собі сертифікат про вакцинацію.
Назад, назад, назад.
Один раз на тиждень займаються аеробікою студенти університету третього віку. Триває заняття годину 20, каже викладачка оздоровчої аеробіки та фітнесу Олена Камаргіна.
10 минут разминочка, 20 минут основная часть идет.
10 хвилин розминка, 20 хвилин основна частина.
Мы изучаем элементы несложные, простые, танцевальные.
Ми вивчаємо елементи неважкі, танцювальні. Ми займаємось в партері, ми робимо розтяжки різні, укріплюємо м'язи живота, спини, розтягуємо хребет, суглоби, дихальні вправи – це обов'язково.
Потом, значит, мы занимаемся в партере, то есть мы делаем растяжки разного вида, укрепляем мышцы живота.
В університеті третього віку скомплектовано 44 групи. Марина Куриляк говорить про найбільш популярні факультети.
Вивчення комп'ютеру, смартфону, також полюбляють і вивчають мови – польську, англійську. Досить таким популярним факультетом ще є у нас хореографія та психологія.
Усі заняття в університеті проводяться безкоштовно для людей, кому за 60.
Потрібно копію паспорта, пенсійного посвідчення, мати при собі сертифікат про вакцинацію. Нас можна зайти за адресою Перемоги 7А.
За словами кураторки Марини Куриляк, всього в університеті навчається 1360 осіб. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.